У Офісі президента тривають консультації стосовно нового керівника. Про це заявив Володимир Зеленський. Він ще провів кілька зустрічей із претендентами. А найближчим часом буде ухвалене рішення, зазначив президент. Офіційно кандидатів на цю посаду поки що не називали, але раніше Зеленський зустрічався з Михайлом Федоровим, першим віце-прем'єр-міністром та міністром цифрової трансформації. Ще один із ймовірних кандидатів – нинішній заступник керівника Офісу, полковник Павло Паліса. У засобах масової інформації також називали імена очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова, міністра оборони Дениса Шмигаля та першого заступника очільника Ем Зе Ес Сергія Кислиці. І ось сьогодні була черга розмови із керівником Ес Бе У Василем Малюком. Нагадаю, двадцять восьмого листопада детективи НАБУ та прокурори САП провели обшуки в резиденції колишнього керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, після яких підозр висунуто не було. Того ж дня президент Зеленський оголосив, що Єрмак подав заяву про відставку. Невдовзі після цього президент підписав указ про його офіційне звільнення.